Параграф 36. Будова та функції спинного мозку людини. Ви вже знаєте, що однією зі складових центральної нервової системи людини є спинний мозок. Яка будова спинного мозку? Спинний мозок розташований у каналі хребта, утвореному дугами хребців. Він має вигляд довгої трубки. У дорослої людини спинний мозок завдовжки 41-45 см і приблизно 1 см завдовжки. Його маса становить усього 30-32 грами. Спинний мозок має два потовщення – шийне й поперекове. Ці ділянки відповідають виходу нервів, які прямують до верхніх і нижніх кінцівок. Починається спинний мозок при основі черепа, де з'єднується з довгастим мозком, структурою головного мозку, а закінчується на рівні другого поперекового хребця пучком нервів, які відходять від нього. Тому він дещо коротший від хребта. Ви вже знаєте, що від спинного мозку відходить 31 пара спинномозкових нервів. Ділянку, від якої починається певна пара спинномозкових нервів, називають сегментом. У межах спинного мозку розрізняють сегменти, малюнок 140. Шийні, від них беруть початок 8 пар спинномозкових нервів, грудні сегменти 12 пар, поперекові сегменти 5 пар, крижові сегменти 5 пар, куприкові сегменти 1 пара спинномозкових нервів. Вивчимо будову спинного мозку під час виконання лабораторного дослідження. На поперечному зрізі спинного мозку можна побачити, що він складається з білої, розташована ззовні, та сірої речовини. Волокна білої речовини з'єднують між собою різні ділянки спинного мозку та формують провідні шляхи, забезпечуючи двобічні зв'язки між ним та головним мозком. У центрі спинного мозку проходить спинномозковий канал діаметром до 1 мм, заповнений прозорою спинномозковою рідиною, малюнок 141. Вона завдяки постійному обміну з кров'ю забезпечує живлення нервової тканини, постачаючи поживні речовини та виводячи продукти обміну. Крім того, спинномозкова рідина здійснює захисну функцію. У ній є особливі клітини, які знищують збудників хвороб. Сіра речовина оточує спинномозковий канал, утворюючи на поперечному зрізі контур, що нагадує метелика чи літеру N, малюнок 141. Вона має виступи, роги, які поділяють білу речовину на ділянки з провідними нервовими шляхами, висхідними та низхідними. Знайдіть їх на малюнку 141.
По висхідних шляхах нервові імпульси прямують до головного мозку, а по низхідних збудження передається від головного мозку до центрів спинного мозку, а від них до робочого органа. У передніх рогах розташовані тіла рухових нейронів, довгі відростки яких досягають скелетних м'язів. Ці відростки утворюють передні або рухові корінці, малюнок 141. До задніх рогів підходять відростки чутливих нейронів, які утворюють задні або чутливі корінці. По них надходять нервові імпульси від рецепторів шкіри, м'язів, суглобів, внутрішніх органів. У грудному і поперековому відділах спинного мозку є ще й бічні роги. Тіла чутливих нейронів розташовані за межами спинного мозку в потовщеннях, вузлах на задніх корінцях. В отворах між двома сусідніми хребцями передні та задні корінці злиті між собою в змішані спинномозкові нерви, відгалуження яких прямують до різноманітних органів. У сірій речовині розташовані переважно вставні нейрони, які забезпечують зв'язки між чутливими та руховими. Цікаво знати, загалом у спинному мозку людини налічують близько 13 мільйонів нейронів, з яких 97% вставні. Які оболонки вкривають спинний мозок? Спинний мозок оточують три оболонки – тверда, павутинна та м'яка, малюнок 142. Тверда оболонка розташована ззовні, вона утворена щільною волокнистою сполучною тканиною. Глибше розташована павутинна оболонка, утворена пухкою волокнистою сполучною тканиною. Безпосередньо до речовини мозку прилягає м'яка судинна оболонка. Вона також утворена волокнистою сполучною тканиною, але на відміну від павутинної оболонки містить сітку кровоносних судин. Разом з ними ця оболонка проникає в мозкову тканину. Всі три оболонки формують єдиний суцільний чохол, який оточує як спинний, так і головний мозок. Між павутинною судинною оболонками є широкий простір, заповнений спинномозковою рідиною. Які функції спинного мозку? Спинний мозок виконує дві основні функції – рефлекторну та провідникову. Рефлекторна функція полягає в тому, що у спинному мозку розташовані важливі центри безумовних рефлексів. У них замикається значна кількість рефлекторних дуг. Кожний сегмент спинного мозку регулює діяльність шкіри, скелетних м'язів, крім м'язів голови чи внутрішніх органів.
Наприклад, центр сечовиділення розташований у крижовому відділі, центр розширення зіниць у верхньому грудному сегменті, колінного рефлексу малюнок 143 у поперековому відділі. Цей рефлекс проявляється у підійманні ноги при різкому ударі по сухожиллю нижче колінної чашечки. Ще одна функція спинного мозку – провідникова. Як ви знаєте, нервові волокна, які утворюють білу речовину, з'єднують різні відділи спинного мозку між собою та спинний мозок з головним. Нервові імпульси, що надходять у спинний мозок від рецепторів, по висхідних провідних шляхах передаються до головного мозку, а з нього по низхідних повертаються до спинного мозку, а звідти прямують до робочих органів. Нервові волокна, які передають збудження від спинного мозку в головний, називають висхідними, а ті, які передають збудження в зворотньому напрямку – низхідними. Нервові волокна, виконуючи провідникову функцію, забезпечують зв'язок і узгоджену роботу всіх відділів центральної нервової системи. Отже, спинний мозок відіграє роль двостороннього провідного шляху між головним мозком і периферичною нервовою системою, а також керує простими рефлекторними діями, наприклад, відсмикування руки від гарячого предмета. Діяльність спинного мозку перебуває під контролем головного, який регулює спинномозкові рефлекси. Які бувають порушення діяльності спинного мозку? Порушення діяльності спинного мозку найчастіше пов'язані з травмами. Так, у разі перелому хребта порушуються зв'язки спинного мозку з головним. При цьому людина може говорити, повертати голову, їсти й пити. Однак діяльність скелетних м'язів і чутливість ділянок тіла, які іннервуються сегментами спинного мозку, розташованими нижче місця ураження, повністю зникає. Наприклад, якщо ушкоджено спинний мозок у шийній частині, людина не здатна свідомо рухати ні руками, ні ногами, настає параліч. Це відсутність довільних рухів унаслідок ураження рухових центрів центральної нервової системи або рухових нервових шляхів центральної чи периферичної нервової системи. Небезпечним захворюванням є запалення оболонок спинного мозку, яке супроводжується значним підвищенням температури тіла. Його здебільшого спричиняють мікроорганізми або переохолодження тіла. Це захворювання може привести до втрати чутливості та рухової активності. Ключові терміни й поняття. Спинний мозок, спинномозковий канал, вставні нейрони, рефлекторна та провідникова функції спинного мозку.
Узагальнимо знання. Спинний мозок – це частина центральної нервової системи, що має вигляд довгої трубки, розташованої у каналі хребта. Від нього відходить 31 пара спинномозкових нервів. Ділянку, з якої починається кожна пара цих нервів, називають сегментом. Біла речовина спинного мозку розміщена ззовні, а під нею сіра речовина. У центрі проходить канал, заповнений спинномозковою рідиною. Спинний мозок виконує провідникову та рефлекторну функції.